Погнали! Курва!
Тату новини, добрий день. Ще один тиждень був насичений новинами. Ми, звісно, перезаписуємо це відео вже втретє.
Але не востаннє, як я розумію.
Я надіюсь, що востаннє, тому підтримайте вподобаєчкою, підтримайте підпискою, не знаю, коментарем, тому що ми для вас дуже стараємося. І ще хочу сказати, що в цьому випуску ми розіграємо футболочку з No Sense. Отакий от бренд, який...
Навіть мене такої немає, якась срана металіка, блин.
Дуже крута футболочка, роблю її особисто я, тому додивіться це відео до кінця, щоб прийняти участь цими от руками.
Ось цими руками, цими ось, якими.
Погнали до новин.
Давай, Діма.
Нарешті.
Нарешті ми їх знову обговоримо.
Тату новини. Тату-майстриня українка зробила колаборацію з американським брендом люксової косметики.
Як на мене, це якраз твоя тематика в плані маркетингу і всього іншого. Тож, Діма, як ти на це реагуєш, як ти відносишся до цього?
Я максимально позитивно ставлюсь до таких штук, тому що такі гучні колаборації, вони виводять тату-майстрів з тіні і показують, що тату-майстер – це не підвальний митець, це не андеграунд, а досить таки цікава особистість з цікавою творчістю. Конкретно в цьому випадку ми говоримо про Сашу Унісекс, тату-майстриню з Львова, і вона випустила от такі от чудові палітри з своїм впізнаваним дизайном.
А ось такі от у неї неймовірні роботи. Це майстриня, яка вже працює супер багато років. Майстри, які вже, ну, такі прям дядьки люті.
Поважають її.
Її поважають, так, прекрасно знають. Супер респектно, що наша сфера діяльності, вона стає все менше і менш андеграундною, і що ми дійсно можемо в такі крупні бренди вміщувати своїх майстрів, свої ідеї, свої креативні думки.
Так. І дуже класно цей бренд косметики першим відмовився від тестування своєї косметики на тваринах. І Саша розробила дизайн саме з тваринками, дуже милими, в своєму впізнаваному стилі. Плюс в мене дівчина займається мейкапом професійно, і вона казала, що це супер класний бренд.
Тільки хотів запитати.
Це краще, ніж Шанель.
Шаєн? Ні, Шаєн топ!
<laughs> Я надіюсь, вона мене за це не поб'є.
<laughs>
Загалом, отака от чудова новина. Саша, респект, бренду респект. Поїхали далі.
Так, погнали.
Тату-майстриня з Черкас забороняє їсти перед сеансом татуювання, аргументуючи це тим, що татуювання заживає гірше. От таку от мені написали новину. Ви, до речі, можете скидувати свої новини мені в Інстаграм, Юрі в Інстаграм або писати в коментарі. Юра!
Йому кидайте.
Дійсно, їжа, фастфуд, жири, трансжири можуть повпливати на татуювання?
Тобто ти маєш щось запитуєш за жири.
<laughs>
Жири прекрасно впливають. Люблю Макдональдс. Це діч, просто дікуха люта.
Діч?
Ти, блін, просто не виспишся на сеансі, як ти себе почуваєш. Те був он з кучером, буквально недавно сеанс. От, банально навіть не виспишся важко. А враховуючи те, що людина ще й не поснідала, як на мене, це взагалі трешово. Люди, їжте, гарто, їжте багато, висипайтеся.
Їжте багато. Займайтесь спортом, любіть маму.
Ні, спортом не обов'язково займатися, це зайве. Маму також любіть. Це максимально впливає на ваше самопочуття на сеансі. Обов'язково це робіть. Як на мене, це новина. Ну, я б її відніс, знаєш, новина контент інформаційний і треш-контент. Тобто це дійсно треш-контент.
Коротше, я запитав у дівчини, яка відправила мені цю новину, типу, чим вона взагалі аргументує, з чого вона це взяла.
Це діч.
Вона припустила, що ця дівчинка десь недавно робила собі операцію на грудях, і її лікар порекомендував перед операцією не їсти. От, і вона це якось аргументувала, перенесла в сферу татуювання. Але хочеться сказати, що це... Ну, і такого бреду я не чув. Я не чув такого бреду.
Ну, якщо, скоріше за все, анестезія або щось таке, можливо, це також дійсно на це впливає.
Угу.
Ну, навряд чи її груди робили, коли вона там сиділа, блін, запихалася і її, блін, там різали. А так, ні, їжте перед сеансами, відпочивайте, і буде вам топчик, і офігенно будете себе почувати під час сеансу.
Майстриня з Бразилії вигадала новий стиль татуювання – треш-татушки. Мені здається, ти робиш щось не так, тому що в неї дуже багато підписників. Вона це прям продає дуже гарно, є поціновувачі, приходять і набивають у неї татуювання, залишаються задоволені і кайфують.
Оці, блядь, тіктокери зі своїм злим ртом, блядь, забирають у нас всю роботу.
Маркетинг, хуяркетинг.
Дійсно, вона робить трешаку, але, чесно кажучи, навіть у цьому треші є певний стиль. В кожній роботі ти відстежуєш якусь певну лінію, яка йде через всі роботи. До речі, ви можете подивитися на роботи Тимура Лисенка, і в нього є от прикольні штуки, там, де кіт хапає чувака за яйця. Це просто отвал, блін. От для мене оце те ж саме сравні того. Чуваки, робіть те, що вам подобається. Хто б не казав би, що це трешово, що це негарно. Робіть. Головне, щоб ви від цього кайфували.
Ну, дійсно так.
Зустрінемось на фесті, курва.
<laughs> Як ти думаєш, на фесті вона б змогла забрати якийсь?
Ні, вона б не змогла.
Тому що світ ще і Україна не готовий до таких сміливих рішень.
Не тільки Україна, Дімочка.
Давай спитаємо в нашого кореспондента, скільки коштує в неї сеанси і як взагалі вона дійшла до того, щоб робити ці татуювання.
Нічого себе, він туди поїхав. В Бразилію?
Бразиль!
Воу!
Бразиль! Так?
Добрий день, студія! Сьогодні ми приїхали до Бразилії і знайшли унікального майстра, чиї роботи знають по всьому світу. Сьогодні ми спитаємо в неї, як вона дійшла до цього стилю і які роботи в неї їй подобаються найбільше. Скажіть, будь ласка, як ви дійшли до такого великого рівня і які роботи найліпші ваші?
Знаєте, це мій авторський стиль.
Я дуже довго до нього йшла, дуже довго працювала. І зараз я беру дуже-дуже-дуже великі кошти за це, тому що люди цінують авторський стиль. Вот. Чим пишаюся? Ну, напевно, цими от роботами. От ви покажете, да, їх, да? Це мої одні з найліпших. Але в мене всі ліпші.
Як ви бачите, в теперішній час достатньо просто на будь-яку роботу казати, що це стиль, і це справді буде стилем. Все ж настільки просто. Правда? Дивно, чому у вас це не виходить. Студія.
От такий от репортажик з прямиком із сонячної Бразилії. Мені здається, там без не обійшлось.
Тобі оця дівчинка нікого не нагадує?
Не знаю. Можете написати, кого вам нагадує ця дівчинка. В одній з тату-студій України співробітник передознувся чаєм.
Бахнем.
Я думаю, що це не чай хвилинка, не тес, не ловаре, а якийсь...
Хвилинка.
Да, є такий чай. У мене було припущення, що це кратом, тому що він останнім часом став дуже популярним в Україні. Я особисто з ним стикався, <laughs> але я не рекомендую. І я трішки дізнався, засуджую і не рекомендую. <laughs> Я дізнався інформацію, я написав цьому хлопцю, який передознувся, він був в комі, але він сказав, що це не про мене і взагалі я нічого не знаю. А потім я ще трішки дізнався, і як виявилось, це також наркотичний чай Габа. Седативний, знеболюючий, понижує тиск і може сповільнити серцебиття.
Угу. Ну, походу, в нього дуже сильно сповільнилось.
Цей хлопчина не ставити на контакт. Я хотів дізнатись подробиці для того, щоб передостерегти наших глядачів, напевно, більше, та й було цікаво дізнатись, як так взагалі вийшло. Але маємо те, що маємо. Зараз, насправді, такі всякі штуки, як кратом, як інші чаї, знайти дуже просто. Там можна зателефонувати, тобі його привезуть. Але ні в якому разі не рекомендую цим займатися.
Та, друзі, любий, типа, допінг — це, ну, повна діч. Якщо ви розумієте, що ви не вивозите, відпочиваєте обов'язково, тому що мозги плавляться усіх, а особливо зараз. Коли відпочиваєте, давайте краще без допінгу.
Я хотів ще сказати, що за мою ранню молодість я дуже багато чого перепробував.
Дівчат, хлопчиків, дітей.
Ні, я з таких речей наркотичних. Чистий стан свідомості – це найкраще, що може бути з вами. І не оправдовуйте це тим, що «О, так я ж митець, я так прокачую свою там креативність». Ні. Краще, ніж чистої свідомості, бути не може. Отак.
Поважаю.
Як ми розіграємо цю футболочку? Викладіть в сторіс, або цей момент, або будь-який момент з відео, відмітьте мою сторінку, вона є в описі, відмітьте Юрину сторінку, вона є в описі, щоб ми точно побачили, що ви це зробили. І рандомно розіграю отаку от футболочку. Отаку от. Дуже класно, круту.
А скільки їх штук, Діма?
Дуже лімітована серія, там щось 15 чи 20.
Тобто у вас буде, по суті, одна із 15 тільки футболок, як на мене, це кльово.
Відмічайте, робіть сторіс, залишайте коментарі. Поїхали далі. Шоу «Холостяк» дуже популярне зараз на СТБ.
В першому випуску зробили татуювання. Парне татуювання.
Ну навіщо мені ці новини, боже мій?
Люди з Тредса поділились на дві категорії.
Ой.
Люди, які дуже шкодують про майстриню, тату-майстриню, яка працювала без світла, яка переводила ескіз от в такому, можете побачити, положенні. А друга половина людей дуже збентежилась і обурилась тим, що робочий стіл цієї майстрині виглядав отак.
Та це просто, типу, повна дікуха. Яка різниця, це шоу або не шоу? Ніхто не відміняв якісне татуювання, тому що ти це робиш на все життя. Обов'язково, по-перше, це стерильність і чистота. По-друге, це якість виконання. Якщо ти робиш трансфери от такій от позі, то скоріше за все, що буде повна, що дікуха правильно буде. Обов'язково робіть все правильно і так, як потрібно. І це, як на мене, повна дікуха, те, що, блін, робить, по-перше, отакі от, ну, хай не стерильні обстановки на фестах, типу, також буває, що, знаєш, в павільйонах робиться, але не замотані, як я бачив, ні спрей батл, нічого. Ну, це ж, блін, повна діч. Блядь.
Вони ще й два татуювання підряд. Спочатку Тарас Цимбалюк зробив собі татуювання, а потім вона собі зробила.
Я більш чим впевнений, що ще й тримач не стерилізувався. Давайте ще й, блядь, голки туди ті ж самі, ото було б взагалі топ.
<laughs>
Тут видно, що типу нічого не замотано, ну це ж дікуха, чувак.
Та я знаю ці шоу, там отак тебе гонять, давай, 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 давай. Ти в цьому середовищі можеш загубитись і наробити от такої штуки. Тому будьте професіоналами при будь-яких обставинах.
До речі, в теорії ти міг би якось знайти, як виглядає ця татуха на цій дівчинці в зеленому плаття?
Не знаю, в принципі, можна це знайти.
От супер цікаво, як вона виглядає, тому що
Якщо не забудемо, вставимо в наступному випуску, який буде в наступну п'ятницю. Хочу сказати, що у нас відоси кожну п'ятницю о 18:00. На сьогодні це все. Залиште коментар, поставте вподобайку і що, до нових.
нам потрібен ваш актив, тому що тільки завдяки ньому ми і вивозимо.
Да.
Так?
До зустрічі.
Пока-пока.
Пока.